Давай за, за, за этот, даже час сейчас замітимо, скільки ми. Я сейчас візьму лопатку. Надо ж. Працюємо. Вітаю, друзі, на найкращому аграрному каналі «Мистецтво поля Сергієнка». Як ви здогадалися, найкраще тому, що дивитеся ви, шановні аграрії, фермера, а ви найкращі. А ми прагнемо, щоб ви були не просто найкращими, а й стабільними і найприбутковішими. І сьогодні дійсно головне питання, друзі, це промоніторити наявність вологи в метровому шарі ґрунту, скоригувати і гібриди, які будемо сіяти, і густоти, ну, взагалі, і агрооперації. Тому моніторити вологу потрібно. Ну, це лімітуючий на сьогоднішній день фактор, крім грошей. Ну, гроші, як завжди, фактор лімітуючий, а волога на, на другому місці, друзі. Е, я от навіть чотирнадцять тридцять два е, хочу навіть е, подивитися, скільки часу це, цей процес займе. Як його назвати, цей процес? Ну, називаємо, називаємо його агроном з кувалдою. Через те, що для цього потрібен отакий от бур, звичайний, друзі, з нержавіючої сталі. Ну, він в вигляді отакої трубочки, ну, отакий от бур, лопатка і кувалда. Ну, і, відповідно, агроном з широкими плечима. У мене вони не такі широкі, можливо, як у вас. І на метровому, метровому шарі ми зараз будемо відбирати вологу. Друзі, всипати її в цей кульочок, потім в лабораторії здамо. Як ми це робимо? Ну, відповідно, нам не потрібно, тут трошки він забився, я його вибиваю. І ми візьмемо його з різних шарів. Навіщо кувалда, друзі? Ну, через те, що дуже важко оцей бур <laughs> закрутити. Ну, можливо, у вас є Л двісті автомобіль. Ви заїхали, прокололи. Ну, якщо ви невеликий фермер, у вас там двадцять-тридцять гектар, то я сподіваюся, це для раз невеличких фермерів саме найкраща така методологія. Фермер з кувалдою. Друзі, винімаємо. От, в нас він метр тут е, глибиною. Ну і ґрунт ми щищаємо в пакетик і дивимося його консистенцію. От зверху він як пластилін, абсолютно вологий. Тому ми будемо брати з різних шарів. От десь уже сантиметрів скільки? десять. Тепер далі ми поглиблюємо на десять сантиметрів. Заглибили, виймаємо і щищаємо. Можна ще В один пакетик, да, змішаний з різних шарів, можна е, зробити окремо там з глибини тридцять сантиметрів, шістдесят. Я роблю змішаний ш-, е, зразок. От бачите, щищать можна ґрунт чим хочеш. Ну, я забув стамеску вдома, але є ножниці під рукою. От далі тепер ми глибше заглиблюємо. Це десь вже сантиметрів у нас виймається досить нормально. Вже бачите сорок сантиметрів. Ну, волога є. На сорока сантиметрах ліпиться. Вона, щоб щищати, треба отак от з кінця і вище тоді. От, нормально, абсолютно ґрунт щистився. Він структурований у нас. Так. Уже в нас сорок сантиметрів. Бачите, навіщо кувалда? Як? О, попробуй його туди вкрутити. А так от. І чим хороший цей бур, він дуже хорошо залазить в ґрунт. О, бачите? Тоже вже глибина десь шістдесят сантиметрів. Волога ліпиться. Тобто тут не менше ста п'ятдесяти міліметрів. М-, мені саме цікаво на глибині метр, який він буде. От ми щищаємо його. Можна так от робити. Тоді ще легше він щищається. О, все. Бачите, все. Пусто щистилося. Провіримо, давайте глибину. О, то це десь уже сантиметрів п'ятдесят. Далі вже заглиблюємося ще сантиметрів на десять. О, винімається класно. Ну, волога і на шістдесяти сантиметрах. Дивіться, яка ковалики можна ліпити. Дивіться, яка волога. Це на шістдесяти сантиметрах. Ну, тут міліметрів сто сімдесят точно є. Ну, нам повезло на нашому полі. Були опади з осені. Плюс був сніжок невеликий. І от випало недавно ще міліметрів з п'ятнадцять, буквально два дні тому. Так, йдемо далі. Це вже ми заглиблюємося на сімдесят сантиметрів. Отак от прокрутили і далі щищаємо. Можна взяти досточку і лопатку от взяти, отак поставити, щоб був такий опір. Тоді, тоді ще швидше буде.
Бачите? О. Є. Скільки необхідно, ну грам триста. Надо отбирати можна невелике поле, можна один зразок. А можна, якщо поле гектар п'ятдесят і по рельєфу воно не рівне, можна декілька зразків відібрати. Так, ідемо далі. О, та вже скоро у нас і метр буде. Це вже сантиметрів десь вісімдесят. Так. Виковирюємо. І щищаємо. Ви зрозуміли, так? Да? Можна або досточку, або лопату з собою брати. Для того, щоб... Дивіться, яке, який ґрунт на глибині вісімдесят сантиметрів. Ну, на таких ґрунтах можна вирощувати і по десять тонн пшениці. Надо віддати належне агрономам, які працюють на таких полях. Так. Ну, це вже дев'яносто сантиметрів, друзі. От у нас мітка метр дев'яносто. Достали. Тоже практично, ну, тут трішки вже сухіша земля. Бачите, вичищається край уже. Уже менше. Але вона є, теж ліпиться. Це вже на дев'яносто. Ну, дивіться, ліпиться. Да, все. І до метра ми зараз. До метра. О! І давайте фінішна у нас. О, все. Оце метр. Винімається класно. Так можна й до нафти докопатися. Зараз нафта тема модна. То якщо нафту знайдемо, то буде все класно. Будемо продавати нафту. Тут, бачите, на глибині метр вже ґрунт трошки світліший. Він вже не такий, вже є пісочок трошечки. От уже, от уже оце з глибини один метр. Дивимося, друзі. Ну тут вологе, дивіться, кліпиться. Тут, ну, міліметрів сто п'ятдесят. Ну, термостатно-ваговим методом будемо перевіряти його. Так, оце я зсипаю. Ну, саме головне, я не подивився, скільки часу ми вісім хвилин. Друзі, ми потратили для того, щоб відібрати от зразок Тому ще раз повторюсь, от дивіться, так він виглядає з таким от розрізом. Ну, є до двадцяти видів різних бурів. Нам для відбору вологи, та й можна для відбору аналізу ґрунтів. Отакий бур досить зручний. А кувалда, ну, от така от кувалда. Тому, друзі, відбираємо вологу, тобто ґрунти, перевіряємо вологу і приймаємо ті чи інші рішення. З вами я, Олексій Сергієнко, команда Art Fields. Питає, питайте, хто питає, той не блуде. Якщо є проблеми у вас з вологою, звертайтеся, будемо шаманити, будемо допомагати на відстані. На все добре, до зустрічі на каналі. Слава Україні! Є волога.
Ну, волога на цьому полі є, тому що ґрунт гарний.
Да. Грунт гарний. Тут гумусу десь понад чотири відсотки. чотири і чотири відсотки гумусу. Можете уявити, вносяться органічні добрива, є тваринництво в господарстві. Нормальні попередники, нормальна сівозміна, нормальні агрономи, нормальні керівники, щоб скрізь такі були. Ні. І ґрунти нормальні, і результати нормальні, хороші. Ну от, тут грам двісті, може триста нам вистачить. Я етикетку. І далі термошкаф, бюксики, формула. І будемо знати, скільки в нас на цей час, от двадцяте березня, скільки в нас вологи.
Ну, зразок скільки грам приблизно повинен бути?
Та, господі, двісті грам вистачить з головою. двісті грам. З головою вистачить двісті грам. триста грам, навіть сто грам. Через те, що, що там е, пару бюксиків, щоб засипати невеликі вони, щоб термостатно-ваговим методом перевірити. Я прихильник, щоб відібрати в різних місцях. Ну, якщо поле невелике, але все рівно повинна бути якась, ну, для того, щоб е, зробити порівняння, якась інформація з різних участків, ділянок.
А як швидко треба передати в лабораторію?
Зав'язати кульок, положити його десь в холодильник або в інше місце. Волога не випаровується в ґрунті. Ну, бажано протягом трьох діб бажано, до трьох днів можна. А ми робили десь такі помітки, що тиждень може лежати і воно не зміниться. Головне, щоб пакет був поліетиленовий, його зав'язати, щоб волога вона, ну, не випаровувалася. Да. А яка різниця, що воно в пакеті лежить, що воно там в землі, ну, от, запечатана волога. Тому ми повинні зафіксувати і потім, ну, можна здати протягом двох-трьох діб найкраще.